Вітаю! Сьогодні приготуємо ну дуже простий рецепт. Будемо запікати червону рибку з апельсином. Смак такої рибки дійсно виходить неймовірно цікавим за рахунок апельсину, а готується дуже-дуже просто. Я беру ось два такі ж шматочки червоної рибки, ретельно їх промила, почистила. Форму для випікання змастила олією без запаху, викладаємо рибку. Далі потрібно трошечки посолити, поперчити. Сіль я використовую зі спеціями, можете використовувати будь-які спеції за власним бажанням. Далі трошечки поперчили. І далі нам знадобиться апельсин. Я взяла апельсин середнього розміру, розрізала його навпіл і нарізаю на маленькі дольки. Звісно, можна замінити апельсин на лимон, але з апельсином більш такий яскравий смак виходить. Далі все надзвичайно просто. Декілька дольок викладаємо під рибку у формі, а інші дольки дві-три викладаємо зверху на рибку. Випікається така рибка при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ось така смачна ароматна страва у нас виходить. Готується дійсно дуже просто, швидко, ідеально підходить і на обід, і на вечерю. Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, це допомагає каналу рухатися далі.